Тут дуже важливо акцентувати на тому, що є можливість наших спортсменів займатися, тренуватися, готуватися до будь-яких змагань як на території України, так і за кордоном. І, власне, щодо підготовки до цих ігор поговоримо з Матвієм Бідним, міністром молоді та спорту України. Пане Матвію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
От, власне, на цьому хотів би акцентувати, що можливість під час такої великої війни є не лише за кордоном готуватися, але й в Україні. Для цього були створені всі можливості щодо по матеріально-технічній базі, щодо по тренерам. Але з якими, от залишилось там умовно 100 днів, трошки менше, з яким настроєм, маю на увазі на перемоги, ми виходимо, власне, на цю фінішну пряму до змагань?
Ну, настрій саме рішучий. Відбіркове змагання триватиме до січня. Ще основна боротьба попереду. Сьогодні у нас вже є 17 ліцензій. Я думаю, що наші спортсмени можуть поборотися десь до 40 ліцензій ми можемо розраховувати. Ми очікуємо, що наші спортсмени покажуть свої найкращі результати. Звісно, в зимових видах спорту ми не настільки буваємо успішні, ніж в літніх. Зрозуміло, що навіть географічно просто нам достатньо складно конкурувати з командами, які зрощують своїх спортсменів в горах, там, де вони народжуються, живуть, там, де є всі умови, там, де дуже довгий сезон. Незважаючи на це, все рівно наші спортсмени мають всі умови для підготовки, як ви правильно і слушно зазначили, за кордоном переважно. Ну, а також в Україні також є в нас достатньо умов, хоча треба розуміти, що сьогодні ми змушені заощаджувати дуже серйозно, тому що зрозуміло, що пріоритет нашої країни сьогодні інший, ніж, можливо, підготовка до міжнародних змагань. Хоча це теж є важливою частиною нашого позиціонування в світі, і ми приділяємо цьому дуже велику увагу.
Але, до речі, в наших попередніх з вами спілкуваннях в ефірі ми говорили про те, що все ж таки не допомога, а видатки на спортивну царину, вона, ну, принаймні не зменшується, там, якщо порівнювати минулий рік. І, в принципі, такі ж суми вони закладаються порівняно і на наступний. Тож на рівні держави спортивна царина, вона підтримується так само, як і спортсмени в цілому. Щодо участі або неучасті російських і білоруських спортсменів, ця тема, на жаль, вона досі тут крапку не поставлено, і вона постійно дискутується по тих чи інших кейсах і напрямках, я маю на увазі різного рівня майданчики і змагання. Як взагалі сприйняття змінюється от серед ваших колег за кордоном, як вони реагують на ті чи інші ініціативи комітетів, зокрема, що ми ще можемо на державному рівні, загальнодержавному рівні зробити, щоб все ж таки крапка була поставлена?
Знаєте, я думаю, що крапка тут не буде поставлена і не може бути поставлена. Це наша щоденна регулярна робота. І це дуже важлива частина нашої боротьби. Ну, ви тільки уявіть собі, для росіян, які виховувались завжди в умовах культа сили, там, де їм постійно втельмяшували, що ми сильні, нас поважають. І спорт, направду, був частиною цього міфу. Сьогодні ситуація складається таким чином, що на міжнародних змаганнях просто немає їх спортсменів. А там, де вони навіть є, Вони позбавлені можливості використовувати російську символіку. Тобто вони вже не можуть сказати, що все нормально, що ми сильні, нас поважають так, як вони зазвичай люблять це робити. І сьогодні їх прапор вкритий ганьбою, просто під забороною. Тому це є дуже важливим меседжем, який спортивна спільнота надсилає увесь світ, всьому світу і в кінцевому сенсі і самим росіянам. Подивіться, вас засуджують. Тому ми дуже серйозно ставимось до цього. Ми працюємо з міжнародними організаціями, ми працюємо з урядовими структурами, ми працюємо з медіа, ми працюємо із суспільством, з громадською думкою. Це така комплексна боротьба, яка вона триває постійно. Поки що ми можемо говорити, що ми тримаємо цей фронт. Ну, як буде далі, будемо робити все для того, щоб російських пропагандистів не було на міжнародній арені.
Ну, врешті ще 3 місяці є, аби підготуватися краще нашим професійним спортсменам до зимових Олімпійських ігор. Але давайте не забувати про те, що кадри куються ще змалку, з маличку. І поговоримо про те, що держава, зокрема профільне міністерство, робить для того, щоб покращити стан фізичного виховання і розвитку спорту в тих самих школах. Це теж дуже важлива тема, адже от є повідомлення, що реєстрацію шкіл для участі в проєкті «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги продовжили до 7 листопада. Ну і зробили це для того, аби всі охочі взяли участь у новому сезоні шкільних ліг. Особливу увагу, наголошують у Міністерстві молоді і спорту, приділили залученню школярів із прифронтових областей. Тут варто додати, що цей проєкт започаткували ще в 2023 році за ініціативою президента України Володимира Зеленського для розвитку шкільного спорту, командного духу та єдності серед дітей і молоді. Чи можна виокремити, власне, якісь конкретні напрямки або види спорту, які в межах цієї програми сьогодні є більш актуальні для нашої молоді?
Завжди цей напрямок, завжди цей проект президента України, він переслідував головна ціль – це залучення дітей до занять спортом. Тут ми говоримо не про спортивний результат, тут ми говоримо про якнайширше залучення. Цього року ми плануємо залучити близько мільйона наших школярів. Минулого року було 700 тисяч. В цьому році це 12 видів спорту. З нових додались це кросовий біатлон, це біг в поєднанні із стрільбою, достатньо доступний і достатньо прикладний сьогодні вид. Це баскетбол 3 на 3, це достатньо компактна версія баскетболу, хоча це олімпійський вид спорту повноцінний, хоча і він не потребує великої зали спортивної, великого майданчика. От. Також ми додали теніс настільний. Він також цей вид спорту також дозволяє, дає можливість займатися без там великої спортивної інфраструктури, навіть якщо немає великої спортивної зали, все рівно Стіл для тенісу настільного можна поставити і можна грати. Таким чином, ми розраховуємо, що все більше, більше, більше дітей буде долучатися. Сьогодні ми навколо цього проекту вибудовуємо ще цікаві формати. Ми навчаємо тих, хто займається медіа висвітленням, створює контент, тобто самі діти, вони знімають своїх однокласників, вони викладають цей контент в соціальних мережах, займаються монтажем, просуванням. Тобто ми прагнемо створити такий environment, там, де діти будуть захоплюватися спортом, вони самі будуть продукувати цікавий контент і цікаві новини самі серед собою, що цей рух буде поширюватися вже сам собою природним натуральним шляхом.
Тобто, з огляду на вимоги ну, сучасності і реалій, це вже не просто спорт, це ціла інфраструктура, якою спортивні ті чи інші напрямки обростають. Але чи можна говорити про те, що ну, от ви як професіонал можете оцінити, що якийсь конкретний вид спорту незаслужено сьогодні в Україні забути? Ну, те, що було популярно там 20-30 років тому, сьогодні якось йому не приділяється уваги достатньо. Або це не популярно серед молоді чомусь.
Я думаю, так не можна говорити.
Не можна.
Ну, спорт – це динамічний рух, який стає більш популярним, який менш популярним. Зрозуміло, зараз більш популярні ті види спорту, які є видовищними. Ті, які гарно можна показати по телебаченню, нарізати в якісь шорти на Ютубі. Да? Тому, ну, це природній рух, і якщо є достатня кількість фанатів цього виду спорту, які готові його розвивати, все рівно вид спорту буде жити і розвиватися.
Тоді я запитаю дещо по-іншому, в іншому ракурсі. Чи можна говорити про те, що ті чи інші види спорту, вони більше мають запит, скажімо, в глибокому тилу або в центрі України, ніж у прифронтових громадах? Або інакше, як держава і міністерство, скажімо так, диверсифікує допомогу прифронтовим громадам і тим, що в тилу, тому що ситуація там дещо різна, там частіше, можливо, оголошують повітряну тривогу, там частіше обстріли, там небезпечніше. Чи є диверсифікація в цьому питанні?
Ну, по-перше, я дуже вдячний нашим колегам з прифронтових територій. Все рівно у нас дуже велика кількість команд сьогодні з Херсонщини, Харківщини, навіть з Донеччини. І це дуже круто. Діти, які приїздять звідти, вони мають можливість подорожувати Україну, спілкуватися з однолітками, грати, набувати таких здорових звичок і тих цінностей, дружба, командна робота, прагнення до спільної мети, які і сповідує спорт. І зрозуміло, що в прифронтових територіях достатньо складніше проводити, наприклад, змагання з таких великих ігрових видів спорту. Натомість зрозуміло, що навіть в тих підземних школах, які сьогодні збудовані, там можна грати в настільний теніс, там можна достатньо, в принципі, проводити навіть змагання з черлідінгу, він не потребує великих площин. Він можна грати в шахи, в шахи можна навіть в онлайні проводити змагання, початкові етапи. Тому зрозуміло, що така певна диверсифікація, вона сама собою відбувається, але все ж таки із ігрових видів спорту також команди приїздять з прифронтових наших територій. Вони є невід'ємною частиною нашого проєкту, їм завжди окремі аплодисменти і окрема вдячність і шана.
Не просто так я згадав на початку нашої розмови про те, що, ну, професійні спортсмени, вони ж готуються ще з маличку. Чи можна говорити про те, що ви докладаєте чимало зусиль для того, щоб, знаєте, дати зелене світло і дорогу, спрямувати от в межах, наприклад, цих шкільних, да, програм і змагань в професійну лігу дітлахам, дати шлях, якось посприяти. Раніше, якщо там юнаки, хлопці, дівчата займалися в тій чи іншій секції, то зазвичай їм була пряма дорога, ну, якщо вони цим справді захоплювалися, до інфізу, умовно кажучи. Сьогодні є якісь превенції, преференції для того, щоб дитина обдарована, яка розуміється на цьому даному виді спорту, вона мала можливість за допомогою тих чи інших механізмів на державному рівні потрапити до профільних вишів, до профільного вишу або ж до професійної команди в подальшому.
Ви тут прям, я б сказав, три питання в одному поставили.
Але це одне питання за суттю.
По-перше, я розумію, але по-перше, ми не ставимо за головну мету відбір для участі в спорті, в змаганнях спорту вищих досягнень на базі пліч-о-пліч. Це головна мета цього проекту, це якнайширше залучення. Кожен школяр має брати участь, кожен школяр має бажати прийти, пограти, позмагатися, випробувати себе. Але для нього має стати звичкою здоровий спосіб життя і заняття спортом, по-перше. По-друге, звісно, сьогодні селекцію ніхто не відміняв, і кожен наш школяр може, навіть почавши в пліч-опліч, може піти до спортивного клубу, до спортивної секції і може далі продовжити на більш професійному рівні займатися цим видом спорту. Можливо, навіть той тренер, дуже часто тренерами є викладачі фізичної культури і спорту, може помітити цього школяра і запросити його далі займатися, якщо хочеш, давай тренуватись більш серйозно. І це може бути початком його спортивного шляху. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб ті, хто займається спортом, щоб в них не було вибір лише тільки університет фізичного виховання і спорту, так, який виховує тренерів. Ну, зовсім ні. Ми сьогодні працюємо над студентськими лігами, ми сьогодні працюємо над стипендіями для спортсменів, обдарованих, які все ж таки дадуть можливість їм отримувати освіту, можливо, не пов'язану із спортом. Тобто в нього, в людини, в дитини має бути вибір, або він йде далі в спорт, або він може продовжувати займатися спортом серйозно, але здобувати іншу професію юриста, економіста, науковця. Але, будь ласка, так само наш університет фізичного виховання і спорту, у нас три таких університети в Києві, в Харкові, у Львові. Так само відчинені, ми чекаємо наших юнаків, дівчат, які будуть потім працювати на спортивну галузь нашої країни.
Насамкінець не можу не розпитати щодо безпекової складової для наших спортсменів і тих, хто займається спортом непрофесійно поки що, адже, ну, цей рік є показовим. Часто густо в наших новинах ми розповідали про те, що більший відсоток цьогоріч школярів вийшов в офлайн або в змішану систему. І це через те, що була проведена робота на місцях щодо тих самих там бомбосховищ, укриттів і облаштування інфраструктури цієї. Чи достатньо, скажімо так, локації безпекової, щоб спортсмен, звісно, не йдеться про футбольні поля або баскетбольні майданчики, але локації, щоб вони займалися безпечно, в безпечних умовах. 30 секунд на відповідь.
Сьогодні наша система освіти робить все для того, щоб забезпечити укриттями, сучасними укриттями наші заклади освіти. Тому я думаю, що наші учні можуть займатися і в випадках, коли вони потребують безпеки, вони можуть користуватися цими укриттями. Сьогодні ми не бачимо в цьому якихось, ну, браку таких умов. Хоча, звісно, завжди можна краще.
Пан Матвій, дякую вам за те, що знайшли час в суботу. Нагадаю, що на студії був Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України.